Ну, сьогодні покажу, як я готую оцю капусточку. Це типа брокколі, як от, ну, з того сімейства, як брокколі. Ну, коротше, капуста. Тільки є брокколі оці зелені, як <laughs> кажуть. А це, кажеться, брокколі, кавола, бо по-італійськи кавола — це капуста. Романешки. Ну, з Риму, <laughs> де вона, відки вона произошла, треба почитати. Ну, не має значення. Це воно має той самий смак, що і цвітна капуста, і брокколі, і оце. Ну, воно на смак все одно, воно однаково, воно не також відрізняється. От. Я розберу зараз на суцвіття. От. І потім можна або на пару приготувати, або просто відварити. Я так люблю до півготовності, трошки більше, як до півготовності, щоб не було дуже сире. Хоча кажуть, що є люди, які в сирому вигляді її їдять. Мені не подобається. Я її трошки, так само як цвітну капусту, як брокколі, трошки проварюю або на пару. І потім, як звичайно, присолити, трошки збризнути, полити, не збризнути, полити чуть так десь чи половинку лімона, пів лімона і олівкове масло, можна, ну, олія, люба олія. І все, сіль, олія, лімон, і тоді часничка крупно туди порізати для аромату. Ну, от, і все. І тут зараз розберемо на суцвіття, була ніби одна ялинка така, <laughs> і щось в мене асоціація з ялинкою. А тепер ще тут багато <laughs> маленьких ялиночок. <laughs> Ну, що, чим не ялиночка? <laughs> Ну, таке то, що гарне. Кажуть, що воно корисне дуже. От. І це розбираємо все. Тако надрізали, надрізали, тепер тако на суцвіття. І я, мабуть, всю не буду відварювати. От, я відварю тільки то, що я зараз з'їм. От. Бо в мене тут домашні, в мене, як я кажу, домашні. Чоловік в мене таке не їсть. Ну, не любить він таке. Це все я на таке якісь зелені, ще він каже, щось там. Він таке більше щось настояще, як кажуть. А це я лишу собі, завтра ще одну порцію зроблю. Так, це вода вже зараз буде закипати, я її присолила. І кусочок лимона, який я вже десь 3 дні в мене в холодильнику розрізаний. То я його трошки видушила туди і кинула. Ну, це таке <laughs> моє новшество, можна це не робити.
Ти казав, щоб не викидати, то я його туди викинула в водичку. Ні, ну не зовсім так. Ну, я вже вживати той лимон не думаю, не буду, то це. Думаю, щоб воно цей, зелень не так втратить, може, при варки. І я ще взяла пополам, ще трошки розрізала, вони все-таки товстенькі такі. Думаю, що я розріжу пополам, щоб вони швидше зварилися. Але щоб були не дуже м'які, так вилочкою попробуєте. Як буде таке, знаєш, ну так, щоб не дуже було м'яке. Бо як буде м'яке, лічно я не люблю. Може, хтось і любить, щоб були зварене, таке зварене, добре зварені. А я люблю, щоб такі були чуть-чуть з хрустинкою. От. І зараз, ну, вже закипає, зараз ми сюди їх, ці ялиночки, хай відварюються. От. І тоді приготуємо такий швидкий салатик на вечерю. Так, десь якась ложечка була в мене, треба помішати. От. І все. І хай вариться. Я щось їх думала, що їх буде їх мало, тож половину тільки <laughs> зробила. І бачу, що і цього багато. Ну нічого, воно в холодильнику на другий день добре. Я так ще люблю в цей салат тоді, якщо в мене є притушене таке відварене м'ясо, то я туди теж можу порізати. І буде протеїн із салатом. Ну, це для тих, хто ну, худає, ну, чи сказати, слідкує за своєю вагою, щоб не набирати вес. Хочеш там у 8 вечора повечеряти, вже ніби трошки пізно, 8 там, чи пів дев'ятого, то такий салатик із м'ясом смачно і корисно. І кілограм лишніх не наберете. Так, подивимося на що там наші ялиночки. Ну, що ж не ялиночка, <laughs> сама настояща ялиночка. Воно не <laughs> більше красота, чим смакота. <laughs> Ні, ну головне ж рослинна їжа. Ой, не можу зловити. Так, зараз я зловлю, а тоді наведу. О, подивимося, як вона на готовність. Я бачу, що вона вже майже готова. О, да, готово. Готово, готово. Так, треба зараз ми на друшлячок відсідимо ці ялиночки. Зараз присмачимо і буде така вечеря. Так, і наше таке блюдо готове.
Я зараз все лимоном не буду поливати, ще зроблю половину, тому що це ого, скільки, це багато. Я тоді полью лимоном. Це я полила тільки олівковим маслом, трошки присолила. Там на дні в мене є часничок, зараз я вимішаю. Я два зубчика порізала так крупно. І полью лимоном. От. І по бажанню ж кажу, ну це на двох людей на вечерю, і туди ще порізати м'язка, щоб був білок, ну, протеїн і зелень. І смачного вам. Ну, як сказати вам, якби тако зав'язали очі, сказали, попробуй, яке ти блюдо їсиш. Ну, цвітна капуста, та й все, на смак.